Неефективні дні тижня в період з 28 по 3 серпня – це 30 та 31 липня. Ці дні не бажано звертатися до державних установ, до фінансових установ, до юридичних органів, до судових органів з вашими заявами, клопотаннями і таке інше, тому що велика ймовірність того, що ваші звернення будуть не прийняті до уваги, або буде якась плутанина в документах. І цей процес, який ви розпочнете 30 або 31 липня, він буде, ну, зійде на нівець, тобто результату не буде. Також 30 та 31 числа не бажано записуватися на обстеження і взагалі на прийом до лікарів, тому що або буде якась відміна, або також це, ну, буде дуже довготривалий і неефективний результат, діагноз і таке інше, тому що велика ймовірність помилок. Далі, для чого добре використати 31 липня? Це про віддачу боргів, це про позбавлення тих ситуацій, в завершенні яких ви зацікавлені. Це позбавлення від образ, очищення простору, очищення боргів, очищення від токсичних відносин і таке інше. Далі в нас 29 числа, 29 липня, це на перший план в нас виходять відносини між особисті та ділові, велика ймовірність конфліктів та непорозумінь, дуже важко знайти компромісів і ті документи, які будуть подані до закордонних якихось, ну, консульств, до юридичних консульств, тут також дуже важко досягти певного та справедливого результату. Тобто варто дуже-дуже добре підготуватися для того, щоб все було дуже точно, порядок був у документах, пунктуальність, тобто все-все дуже добре повинно бути підготовлене для того, щоб цей результат був досягнений і ефективний. 1 числа, 1 серпня день спекотний, конфліктний, не треба нехтувати попереджувальними знаками, тривогами і не сваритися один з одним, уникати цих конфліктів. А 3 серпня – це класний день, позитивний, оптимістичний для закордонних подорожей, для спілкування, тобто для досягнення самої-самої класної вашої мрії. Тобто це дуже класний, ефективний день. Най ваші всі мрії збуваються.